Найменший доглядач маяка. Генрі дуже любив море. Він жив у маяку і допомагав його старому доглядачеві. Генрі доклав усіх зусиль, щоб маяк справно працював, а за це мав затишне гніздечко і вдосталь їжі. Якось в обідню пору Генрі спустився попоїсти і помітив щось дивне. У маяку панувала тиша. Доглядач маяка кудись пішов. На столі він залишив тільки записку. Пішов до дантиста. А що тепер? А що я буду їсти? Генрі понуро повернувся у своє гніздечко. Тук-тук-тук. По склу стукала іпатка. Ти голодний? Спитала вона. Генрі проштовхом відчинив вікно. Та тут справжнє свято. Ягоди, горіхи, насіння. Дякую, сказав Генрі. Я був такий голодний. Як слід попоївши і знайшовши нового друга, Генрі повернувся до своїх справ. Генрі ніколи не піднімався на гору маяка сам. Він завжди зручно вмощувався в кишені доглядача. Я можу це зробити, сказав собі Генрі. Піднімаючись, Генрі весь тремтів. Він прослизнувся і отакої. Він впав. Генрі не розплющував очей. Йому здавалося, ніби він пливе. Привіт, промовив лагідний голос. Генрі розплющив одне око і побачив павучиху. З тобою все гаразд, сказала вона. А куди ти йшов? Мені треба перевірити, чи працює прожектор на горі маяка, відповів Генрі. Я піду з тобою, сказала павучиха. Коли вони видерлись на гору, небо вже потемніло і чувся гудок корабля. Треба увімкнути прожектор, вигукнув Генрі. Він вкаже дорогу кораблю. Генрі щосили натискав і натискав. Клац! Нічого не відбулося. Маяк і досі був темний. Потрібно було замінити лампочку, але запасна зберігалася внизу маяка. Вже не було часу бігти за нею. Генрі ніде не бачив павучихи. Що ж йому робити? Він був занадто маленький і безпорадний. Раптом Генрі почув якийсь звук.
Над ним літала Іпатка з павучихою, яка висіла на сріблястій нитці. «Мерщій!» – гукнула павучиха. «У нас є план!» Генрі й павучиха вилізли на спину Іпатки і полетіли вниз. Павучиха сплела павутину, щоб можна було витримати запасну лампочку. Вони знову злетіли нагору, і Генрі вкрутив нову лампочку. З тим, що було не під силу одному Генрі, троє друзів легко впорались разом. Яскравий промінь світла осяяв затоку. Друзі раділи і спостерігали, як корабель успішно оминає гострі скелі внизу. Стомлений Генрі міцно спав, аж поки його ніс не залоскотав пречудовий запах. Смажений бекон! Привіт, Генрі! – вигукнув доглядач маяка. Який же ж ти молодець! Мабуть, ти найменший у світі доглядач маяка. Але твій учинок важко переоцінити. Він подарував Генрі спеціальний маленький кашкет доглядача маяка і надав прихисток новим друзям Генрі. Але найкраще те, що всі вони подружилися. Заповітне бажання. А що ти робиш? Запитав їжачок. Сиджу і чекаю, поки з цього дерева впаде он той останній листочок, сумно відповів ведмедик. О, а можна я теж почекаю? Ведмедик нічого не сказав, він просто посунувся, щоб звільнити трохи місця. Отож вони сиділи і чекали. А що ви робите? Поцікавилася мишка. Сидимо і чекаємо, коли впаде отой останній листочок, пояснив їжачок із ведмедиком, показуючи у височинь на верхівку дерева. А можна ми із зайчиком теж почекаємо? Ведмедик з їжачком нічого не сказали. Вони просто посунулися, щоб звільнити трохи місця. Отож усі сиділи і чекали. Надходив вечір. Білочка спостерігала за ними з верхівки дерева. Їй сяйнула чудова ідея. Не хвилюйтеся, я можу його вам скинути, гукнула вона. І білочка простягла свою лапку. Ні, закричали ведмедик, їжачок і мишка. А зайчик був дуже сором'язливий і нічого не сказав.
Не торкайся листочка, попросив ведмедик. Якщо ти доторкнешся до нього, то зникнуть усі чари. Білочка завмерла. Які чари? Дуже сильні чари, але вони зникнуть, якщо ти доторкнешся до нього, загукав ведмедик. Білочка придивилася. Листочок як листочок, такий самий, як усі інші листочки, що вже попадали з дерева. Білочка збігла вниз по дереву і почала нишпорити в купі листя. Що це вона робить? Поцікавився ведмедик. Мені не видно, сказала мишка. Я дуже маленька. Ведмедик вперше усміхнувся і сказав: якщо хочеш, сідай мені на плече. А мишка здивувалася. Дякую, сказала вона. Ніхто звернув увагу, що білочка знову видерлася на дерево. Тепер вона сиділа високо вгорі, тримаючи в лапці листочок. Непомітно вона його впустила. Ведмедик затамував подих, їжачок здригнувся, мишка запищала, і всі вони дивилися, як падає той листочок. Треба його впіймати, вигукнув ведмедик. Нам треба впіймати ці чари. Але ж де він подівся? Ведмедик озирався навколо, але листочка не було. Мишка і зайчик озиралися навколо, але листочка ніде не було. Їжачок озирався навколо, але й він не побачив листочка. Раптом ведмедик, зайчик і мишка голосно засміялися. Листочок у тебе за спиною, він у тебе на спині, закричали вони, показуючи на листочок на голках їжачка. Ведмедик засмутився. Що не так? Запитав їжачок. Чари зникли, а вони мені дуже потрібні, заплакав ведмедик. Але навіщо? Здивувалася мишка. Щоб начарувати когось, із ким можна гратися. І ведмедик заплакав іще дужче. І все? Так у тебе ж є ми, дурненький, вигукнули їжачок, мишка і білочка, і навіть зайчик. І відтоді п'ятеро друзів щодня граються разом. Чари листочка спрацювали.